Вітаю всіх глядачів мого каналу. Прийшов час, коли доводиться демонтувати раніше встановлені сигналізації. Сьогодні на ринку наших українських сигналізацій немає поки що. Російські лишились залишки. Багато людей не хочуть їх встановлювати. Ті, що були раніше встановлені, вони виходять з ладу, частіше за все ламаються брелки, тому зараз доводиться їх демонтувати. І сьогодні у мене в роботі автомобіль Kia Cerato, на якому була колись встановлена сигналізація. Вона ще вроді як працює, але брелок вже у жахливому стані. Купити новий брелок, ну, коштує майже стільки ж грошей, скільки стоїло б купити нову сигналізацію. Тому клієнт вирішив сигналізацію зняти і встановити модуль керування центральним замком. Процес демонтування сигналізації я вже розпочав. Ну і хочу показати, що було встановлено і що потрібно встановити. Так, ось я демонтував блок. Ну як демонтував, його зняв, від'єднав усі роз'єми, що були. І до цього блоку ось такий брелочок. Ось в такому стані, без кришки, батарейку залили гарячим клеєм, щоб трималося. І сьогодні буду встановлювати блок керування центральним замком. Drive X. І тут бачимо дві модифікації R S нуль один, два отаких брелка, і R S нуль три, один з брелков ключ-викидушка. Ну і має на одну кнопку більше. Два роз'єми, один на світлодіод і далі дроти. Роз'єм з дротами, світлодіод і два ось таких брелочка. Власник хоче цей ключ зробити, щоб він був працездатним, тобто сюди встановити жало, щоб підходило до автомобілю. В комплекті також були інструкції, їх чомусь дві, обидві на українській мові, однакові. Для того, щоб розпочати демонтаж, довелося зняти оцю бокову накладочку і далі зняти нижню накладку торпеду. Вона трималась на саморізах, тобто нічого складного. Ну а там, як завжди, коли сигналізацію встановлюють десь, скажімо так, в автосалоні, то її, як правило, далеко не ховають. Вона була ось тут приліплена, зняв, можна навіть було не знімати нижню частину торпеду, нахилитись туди і повисмикувати ось ці запобіжники, котрі йдуть до сигналізації. Ось основний роз'єм сигналізації, роз'єм датчику удару, сервісна кнопка. Ну і ще десь там були якісь дротики, а ось далі вони.
Це прийомопередаючий модуль і світлодіод. Світлодіод у нас ось встановлений. Прийомопередаючий модуль також у нас на склі. З власником домовились, що світлодіод залишаємо той, що був, щоб ніяких нових дірок не робити. Клієнт попросив зробити дистанційне відкривання багажнику. Тут у нас є кнопка відкривання, тому я думаю, гадаю, складностей з реалізацією не буде. Ну, подивлюся, яким сигналом управляє взагалі на тому блокі. Якщо мінусом, то а тут плюсом, то доведеться додатково встановлювати реле. Що, зараз все розплутаю, зайве викину і потім буду підключати новий блок. Пройшло хвилин тридцять, демонтував я всю сигналізацію. Все, що було потрібно демонтувати. Відразу ж бачимо, двері були розв'язані діодами. І, до речі, скажу, що усі з'єднання з проводкою автомобіля були пропаяні. Тобто діоди припаяні до дротів. Ну, це датчик удару. Світлодіод я старий також демонтував і врізав вже в родний. І кнопка валет. Ну, пропоную показати в автомобілі, що там де знаходиться. Може, хто надумає встановлювати сигналізацію на такий автомобіль, то комусь знадобиться ця інформація. Стосовно керування замком багажника, жовтий роз'єм, керування мінусом. Так, провід зараз, здається, коричневий. Так, ось бачимо, присутній тут якийсь плюсовий потенціал. Даємо нагрузку через п'ятдесят омів. І, і багажник у нас відкрився. На панелі приладів засвітився сегмент відкритого багажнику. Жовтенький. Так, це я його на кнопці знайшов, але попередньо він також був приєднаний до старої сигналізації на цьому зеленому розйомі. У сигналізації був сірий дрот, приєднаний він до жовто-чорного. Це відкривання багажнику. Так, маса взята ось о, клемка під болтом. Зелений. В автомобілі жовто-червоний провід. Це мінусове керування замиканням замків. І жовто-чорний провід — це у нас відкривання центральних замків. Також мінусове керування. Далі на сусідньому роз'ємі, коричнева вставочка, ось зелено-чорні дроти, концевики дверей. На попередньому роз'ємі зелений провод, це концевик багажнику. Синій, коричневий, що полоска, чи з червоною. Це у нас поворот, один провід і інший синій з білою полосою. Ну, треба було перевіряти. Ну, десь такі, бо тут ще схожий теж є такий же ж он.
Схожі по кольору. Блокування двигуна. На роз'ємі замка запалювання. Ось червоний провід. Бачимо, він перекусаний. Це було блокіровка, ну, здається, запалення. Жовтий повинно бути провід запалення, тобто він приєднаний до оранжевого. І червоний — це у нас постійний плюс до розового. Ну, якби все. Далі тут у нас пішли коричневий провід, ну це від старої сигналізації, пішов на сирену і додатково до нього приєднаний, ну, разом іде чорний дрот, це на концевик капоту. Так, ну, вроді як і все. Що всі з'єднання я перевірив, вони припаяні, тобто не схоже на те, що сигналізацію встановлювали в автосалоні. Бо, ну, паяли і, скажімо, витрачали багато часу на це. Так, я лишив деякі, ну, конці дротів і буду до них, скоріше за все, приєднуватись. Бо у новому блокі е, дротики короткі, тому якби, ну, планую наростити їх. Так, ну все, все по машині показав. Перед тим, як розпочати процес встановлення, вирішив перевірити цей блок, працює він чи ні. Приєднав його до блоку живлення. Спробуємо натискати кнопочки і слухаємо, клацають там релюшки якісь чи ні. Так, щось клацнуло. Світлодіод заблимав. Так, ну і інший брелок. Так. Ну, якось. Вроді би брелки працюють, блок реагує на натискання кнопок на брелку. Ну, можна встановлювати. Тепер треба тут зробити з'єднання. В цьому блокі шість дротів виходить, це керування замками, тому треба вибрати схему, яка нам буде потрібна керування, і по нею підключитися. Тут є три варіанти, жоден не підходить. Якщо першу схему розглядати, то то, що на плюс, нам треба приєднати до мінусу, а то, що йде на мінус, взагалі не треба нікуди приєднувати. Тобто помаранчево-червоний і помаранчеві дроти треба з роз'єму видалити, щоб не заважали. Ну і далі Керування піде білий і біло-чорний на керування замками. Тобто білий на закриття, там у нас він був, був зелений від старої сигналізації, і біло-чорний відкриття до синього дроту від старої сигналізації. Зараз зроблю потрібні комутації і потім буду його встановлювати. Витратив деякий час, і я вже тут приєднав до автомобіля. Усі дротики, що я залишав, майже усі я видалив. Тобто тих дротів, що були з новим блоком, мені вистачило. Нагадаю, що тут замка запалення йшло два дрота, червоний і жовтий. Жовтий був у нас запалення, я його видалив, а червоний використав. З цього червоного я приєднав до червоного дроту від блока. Тут усі дротки, що були, я їх повідкусував і нові провода приєднав до тих з'єднань, де були. Нових з'єднань втручань в проводку автомобіля я не робив, мусив приєднуватися туди, де вже були приєднання. Ті дроти, котрі лишились не задіяні, я просто позаізолював і все. Свої з'єднання усі обжав обжимками, тобто нічого не пропаював, просто зробив скрутку і обжав її обжимкою. Завжди зараз так користуюсь для надійності контакту. Мінусову клему зробив нову і приєднав на те саме місце. Сам блок закріпив, отам от трошки вище вон. За допомогою пластикових хомутів, ну там два хомута використав, щоб воно трималось, нікуди не ділось, не впало. Ну і можемо тепер перевірити, як все працює. Тут зімітував замок закритим. Натискаємо кнопочку, щоб замки у нас закрились. Так, зараз у нас вони відкриті. Так. Так, ну ось. Натиснув кнопку «Закрить», замки закрились. Так, е, сирену власник побажав, щоб вона лишилась, то я її не демонтував і приєднав до нового блоку. Замки у нас зачинені. Можемо відкрити багажник. Натискаємо кнопку, тримаю її натиснутою декілька секунд. Ось. Багажник відкрився. Ну і власник хотів використовувати цю нижню кнопочку. Якщо хтось буде біля автівки бігати, то він її натисне і автівка буде подавати звукові сигнали.
Ну, ось так якось. Так, ну і все, залишилось відкрити замки. Ну, ось таким чином все працює. Так, ну що, я, в принципі, впорався. Мені лишилось тільки е, замотати жгути, при, привести їх до ладу і зібрати автівку. Декілька слов хочу ще сказати стосовно підключення сигналізацій. Е, майже у кожного інсталятора, хто займається встановленням сигналізацій доп. Обладнання, то майже у кожного є, ну, свої точки підключення. Колись я робив нотатки, записував, в якому місці я знайшов, ну, потрібні дроти і де мені зручніше приєднатися. Не завжди так відбувається, що приїздить автомобіль і все збігається. Тобто інший інсталятор приєднувався в своєму місці. А, скажімо, мені в тому місці, ну, не дуже зручно, скажімо. Я звик е, приєднуватися в іншому місці. Але сьогодні я, ну, завжди так намагаюся, коли доводиться демонтувати якийсь пристрій, то щоб е, ну, в інших містах проводку не пошкоджувати, не врізатися в неї, то я мусив приєднуватись вже у тих містах, де вже була проводка, ну, скажімо, пошкоджена. Тобто в тих місцях, де було втручання в проводку. Сьогодні у цьому блокі, ну, вдалося використати ще одну кнопку – це відкривання багажнику. Завжди, якщо привозять якийсь блок дистанційного керування замками, то, як правило, ця кнопка лишається незадіяною, тому що для реалізації цієї функції, як правило, завжди потребується ще якийсь блок, або додаткове реле, або соленоїд багажник, або і те, і, і другий разом, або якийсь електропривід додатковий. От, ну, сьогодні якби в автомобілі було все, ну, все збіглося, так скажемо. Керування у блокі зівпало з, з керуванням в автомобілі. Тобто цей блок керує мінусом, і в автомобілі також кнопка керувала мінусом. Тому без додаткових реле все обійшлося приєднати. Отакий жмут дротів, коробочок довелося сьогодні демонтувати.
І встановити всього одну коробочку. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, ставимо пальці догори. Якщо є якісь запитання, пишіть, задавайте їх, буду по можливості на, на них відповідати. На сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей.